Загибель у полум'ї. Увечері до рятувальників Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про пожежу у Боднареві, що на Калущині. Горів приватний житловий будинок. До місця подій негайно вирушила пожежна команда. Ще до їхнього приїзду люди витягнули з палаючої будівлі жінку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження без ознак життя.
Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку та дровітні на площі сорок вісім метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники наголошують, щоб запобігти виникненню пожеж, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки, слідкувати за станом та справністю електромережі, пічного та газового опалення, не допускати перезавантаження електромережі, вмикаючи одночасно багато споживачів електроенергії в одну розетку, не залишати без нагляду увімкненими електроприлади, не залишати без нагляду дітей, не дозволяти їм грати з сірниками та запальничками. Бережіть своє життя та життя оточуючих вас людей.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.